Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Штайр Ауг – армійська модульна гвинтівка, розроблена австрійською компанією Steyr Arms. Являє собою класичну булпап гвинтівку з пістолетним рукояттям попереду і магазином позаду. Така схема дозволяє зробити гарно збалансовану і малогабаритну зброю, не зменшуючи суттєво довжину ствола. Розроблена наприкінці сімдесятих років ХХ сторіччя, гвинтівка до сих пір доводить надійність та безвідмовність по всьому світу. Використовується як штурмова зброя для бою на малих та середніх дистанціях. Перебуває на озброєнні спеціальних підрозділів та збройних сил в більш ніж тридцяти країнах світу. В Україні використовується австралійська ліцензійна копія легендарної гвинтівки. Випускається в калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО та дев'ять на дев'ятнадцять Парабелум. В різних виконаннях має різну довжину ствола та ємність магазину. Вона вже у війську.
Бачите, це той самий випадок, коли, на жаль, шашечки і їхати – різні речі. Насправді немає принципового значення для визнання легітимності Путіна, чи приїздять до нього на зустрічі західні лідери, чи обмежуються послами, чи взагалі нікого не відправляють. Це формальна зовнішня сторона справи. Реальна сторона справи – це підтримання чи скасування міждержавних стосунків, визнання чи невизнання Путіна президентом. І наскільки ми знаємо, поки що лише Європейський парламент проголосував за резолюцію, якою відмовився визнавати Путіна легітимним президентом Російської Федерації. Так само і Україна, наскільки я розумію, відмовляється визнавати Путіна легітимним президентом Росії. Натомість Сполучені Штати Америки, як це стало відомо, здається, вчора, будуть продовжувати визнавати Путіна президентом. І відсутність американського посла чи американського президента на інавгурації на це ніяк не впливають. Тому що це не той випадок, коли можна зробити красивий жест і тим обмежитися. Бо якщо Сполучені Штати перестануть визнавати Путіна президентом, то постануть інші питання про міждержавні угоди, про можливість розірвання дипломатичних стосунків і все тому подібне. І на сьогоднішній день, на жаль, треба розуміти, що Сполучені Штати не готові йти цим шляхом. Відповідно, суто формальної точки зору, визнання чи не визнання його президентом на Заході на перебіг російсько-української війни не вплине жодним чином. Тут питання в іншому. Наскільки вся ця церемонія, наскільки його помазання на царя в Кремлі вплине на внутрішній стан російського суспільства і на здатність його підтримувати оці всі воєнні екзерциси проти України. Це є окреме питання, до якого слід підходити з усіх сторін. Поки що не можна дати однозначну відповідь, чи стане Росія міцнішою від сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, чи навпаки. Це треба дивитися в перспективі. Так це я не думаю, це воно так і є. І, на жаль, не, неодноразово ми чули це з вуст, ну, якщо не президента Байдена, то принаймні радника його з нацбезпеки Саллівана, а також чималої кількості інших достойників, передусім європейських, що будь-яка війна закінчується переговорами, і ця не виняток, і раніше чи пізніше доведеться розмовляти, і саме тому широкі жести можуть собі дозволити колективні органи типу Європейського парламенту, але конкретні президенти і прем'єри, яким доведеться в разі чого вести комунікацію з Кремлем, ухиляються від подібного роду рішень. І зрештою треба розуміти, що наші західні партнери є саме партнерами, а не союзниками. І від них не варто очікувати, що вони поставлять інтереси України вище за свої. Розірвання дипломатичних стосунків з Росією, невизнання Путіна президентом – це явно більше потрібно Україні, ніж Сполученим Штатам чи європейським країнам. Відтак не варто очікувати, що вони на це підуть. Ну, врешті-решт, я не бачу жодних е, можливостей всередині російського суспільства для того, щоб щось, бо хтось стримали цей рух і той напрямок, якому йому задала, ну, хай не прихід до влади самого Путіна, але принаймні от там криза одинадцятого-дванадцятого року, після якого в Росії почалося стрімке згортання всіх попередніх е- здобутків і розбудова спочатку авторитаризму, а тепер і відвертого тоталітаризму. Я думаю, що цей процес буде продовжуватися, ну так, абсолютно не виняток і не виключаю, що приблизно до того стану, до якого дійшла і Німеччина. Ну, не впевнений, що там в сорок четвертому році, ну до сорок другого року то проглядається точно. З іншого боку, треба просто розуміти, що масовість репресій в тоталітарних режимах середини ХХ століття мала причин, однією з причин відсутність широкої комунікації. Тобто потрібно було справді мільйонні жертви, щоб решта населення була охоплена страхом. Зараз убивство одного опозиціонера завдяки ЗМІ, в тому числі і може навіть більшою частиною завдяки непідконтрольним Кремлю ЗМІ, завдають більшого інформаційного ефекту, ніж тихе убивство там сто тисяч людей. Очевидно, з цієї точки зору Путін, можливо, і не потребує переходу до е, такого широкомасштабного репресивного е, режиму, який був в Радянському Союзі там з тридцять третього по, ну, по сорок сьомий і, скажімо так, який був в Німеччині починаючи з сорок третього року. Мені здається, що той режим пізнього сталінізму, який Росія вже досягла, буде поглиблюватися без якихось особливих таких рухів і, і стрибків. Хоча, можливо, я занадто оптимістичний, це, це ж Росія, тут можна очікувати, очікувати на будь-які рішення, на повернення тілесних покарань в школах і на, на арешти геїв. Насправді це більш ніж очевидна перспектива в теперішній Росії. Але е, от прямо щоб масові розстріли мільйонів людей, ну, можливо, мені здається, що до цього ще не дійде. Одне я знаю точно, що не існує ніякого колективного Заходу, як це представляє російська пропаганда. Існують кілька країн, кілька груп країн, а в них кілька груп еліт, які не можуть домовитися з приводу того, як слід вчиняти з Росією. І очевидно, що існують і яструби, більші яструби, звісно, там, скажімо, частина польських еліт, частина британських еліт. А в Америці, наприклад, на жаль, для нас ем, панують, ну, я би не назвав їх голубами, але все ж, все ж не такі яструби, як би нам хотілося. І зрештою саме те, що навіть країни і еліти на Заході не можуть домовитися між собою про майбутнє Росії, призводить до того наслідку, який ви описали, що нічого насправді і не змінюється. Тобто Захід підтримує Україну такою мірою, щоб Україна не впала у цій війні жертвою Росії, але вчиняти щось самому для того, щоб реально послабити Росію чи поставити її на межу існування, Захід не робить і, скоріше за все, робити не буде, тому що збереження цілісної єдиної Росії – це той імператив, який тягнеться, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В тому році Сполучені Штати визнавали лише незалежність Фінляндії і Польщі. Решта країн, які утворилися на руїнах Російської імперії, були позбавлені навіть можливості для американського визнання, і Україна зокрема. І, можливо, це стало не в останню чергу причиною того, що Україні не вдалося втримати свою незалежність. Ну, отак Сполучені Штати ставляться з вісімнадцятого року. Вони завжди проти розпаду Росії. Це колія, з якої просто так не вискочити.